Друзі, бажаю, щоб ваш день сьогодні був такий сонячний, як мої страви. Тож усім привіт! Хочу вам запропонувати дуже смачну страву, але дуже швидко вона готується, і я вам покажу зараз. Дивіться, що у мене є. У мене є підготовлені всі інгредієнти. Ми тільки зараз поєднаємо їх усіх і отримаємо дуже смачну свіжу страву. Баклажани. Баклажани – це просто мої любимі і вони фаворити на моїй кухні. Запекли баклажан в духовці, зачистили. Дивіться, який він гарний. Перекладаємо у посудину, який вам буде зручно збивати. Це все дуже швидко робиться. Бабагануш по моєму рецепту. Заклали баклажан, заклали гарно запечена. У нас іде горішок запечений, щоб він був хрумкий. Ось такий гарний повинен бути у вас горішок. Часничок, сіль, перчик. Додаємо лимонного соку, вичавлюємо прямо лимонний сік. Якщо кісточка попала, можна вибрати, а можна перебити, і ви її там не почуєте. І тепер перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Поїхали! Дві краплі я даю олії і ще раз перебиваємо. І так, перебили ми все гарно. І вийшла ось така красота. Я одразу цю красоту перекладу до мисочки і покажу, як можна подати цю страву. І так можна сказати, що страва наша гарно подана. Але поверх я ще посиплю перчиком. Це в мене паприка копчена, вона дуже сюди доречна. Поліємо поверх ще олійкою.
Покладемо поруч зубчик чесника, гілочку зелені. І я вам хочу сказати, що пару рухів і ви отримаєте ось таку неймовірну страву. Дуже доречно подавати з лавашем, можете з грінками і смакувати. То що я можу вам сказати? Усім дякую, що ви є у мене. Якщо б вас не було, я б не творила в себе на кухні. Тож, якщо вам сподобалося, звичайно, підпишіться, поставте сердечко. Напишіть мені, а яку ви б хотіли побачити страву на моїй кухні. І я обов'язково її приготую. Тож, усім смачних страв, смачної баклажанної страви, яка неймовірно крута. Пробуйте, куштуйте і готуйте для себе і своїх любимих. Усім миру, добра, любові. Будьте здорові!